І я думаю, що їм не вдасться за тих 3 тижні, які, грубо кажучи, залишились, якось суттєво переформуватися, якось, не знаю, почати якісь нові операції, там, ну, значно просунутись. Ну, вони і так максимально застосовують те, що в них є, в принципі, і тиснуть на нашому напрямку, пробуючи обійти із півдня, із заходу. І тепер, щоправда, вже є інформація, що і агломерацію Покровської зі сходу пробують натиснути, там, де відносно стійким був фронт кілька місяців, навіть більше ніж кілька місяців, вони пробують натиснути і з боку Мирнограду, там Воздвиженка, Нове Економічне, ось туди. Але до інавгурації Трампа я, звичайно, не можу робити ніяких конкретних оцінок, але моя суб'єктивна точка зору, якихось, скажімо, великих успіхів, на які вони розраховують, і посилення своєї позиції, вони за цей час не досягнуть.